Замочок, да, у мами? Ой, да. Визвала цікавість ця жаба. Чики-чики-чики, пім-пім. <laughs> Баді, що ти там робиш? Що ти там робиш? Не знімать? Баді, все нормально? Все нормально в тебе? Що, Стьопа, заходить тобі, да? Замочок, да? Добрий ранок всім. У нас була тяжка ніч. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, чи в нас до цього були такі аж ночі. Якщо ні, то це найтяжче сьогодні. Я всю ніч йому міряла температуру. Була тридцять сім, тридцять сім з копійкою, або тридцять шість і вісім. Замочок, да, у мами? Ой, да. Розказуй. Ага, хто там знімав? Мама знімає. Ти будеш дизайнером? Він у нас любить бірки. На всіх іграшках. Він, <laughs> він, її, він звертає увагу і щупає. Іноді йому іграшка не цікава, а їй цікава іменно бірка. Дивилася я на його зуби, не знаю, я ж не розумію, як це виходять, не виходять ті зуби. І чисто конкретно зубів немає. Не знаю, ясно, такі ніби нічого не змінилось. Ми сьогодні малися з Колею робити генеральне прибирання вдома. Я розумію, що в мене сил взагалі нема. Ну просто взагалі. Я не хочу. Може, Коля прийде, буде прибирати сам, я не знаю. Бо я просто без сили. А мені ще цілий день з дитиною сидіти.
Чого ти возмущаєшся? Знаєте, що обідно? Віддавати десять злотих за ананас, який м, зеленим згнив. Це все забродило вже. Да, я попробувала, я Стьопі його не даю, ні, не дурочка. Але він зелений, розумієте? Ось жовте. Він зелений і він забродив. Мінус десять злотих. В смітник. Фу. Купуйте ананаси розрізаними, напевно, так я можу вам сказати. Да? А ми з мамою ще говорили, мама каже, дивися, щоб не було так, як у нас. Колись на свята. Бо я не знаю, як у вас, але у нас, е, типу, розкош була. Розкош була. Ананас на Новий рік там, чи на свята, знаєте? На, на, на. І якось раз е, теж батьки купили, чи мама, я вже не пам'ятаю, на Новий рік ананас, але ну, перед Новим роком. І він у нас, я не знаю, з два тижні, напевно, стояв. І ми на Новий рік чи після Нового року до нього, а він так само згнив. Знаєте, як було обідно? Так само, як і зараз. десять злотих в смітнику, але бачила, що у Бідронці ананаси по акції. Якби ми його розрізали раніше, теж нічого б не вийшло, бо він зелений. Я його їм, він не солодкий, він як трава і він забродив. Да, Стьоп, ну таке теж буває. Да. Що ж зробиш? Фу, неприємно в роті від того ананасу. Що, визвала цікавість ця жаба? Чики-чики-чики, пім-пім. Ку-ку. А ку-ку. Вона постірана, якби що. Але тут це Макс, Максю, походу, їв. Оце око дуже часто Стьопу воно теж моне. Бачите? <laughs> Не нравиться? Чикіріки. Вирішила посадити його сюди. О, але я виставила це сидіння вже на продажу за тридцять злотих. Хова, може продасться. А Стьопі я купила сидіння. Що я останній раз продала? Не пам'ятаю вже. Щось я продала, в мене були там гроші на Вінтеді. І я купила таке сидіння йому купатися у ванну. Буде спроба номер два, бо нам ванночку треба віддавати, е, бо вона мала. <laughs> Бачите, знов зацікавився біркою. <laughs> Е, ванночка наша мала йому вже, тому я заси- за- заказала, ну, таке подібне, до речі, жабою сидіння, яке м, з пластмаси і кріпиться присосками до ванни. От. Подивимося, надіюся, йому зайде, бо воду він уже полюбив. Любе купатися, не знаю. Може, йому тепер зайде. Буде видно. Попробуємо. Купила я те крісло, я не знаю, за двадцять п'ять злотих, щось такого. А я паралельно домонтовую влог. Він трошки дрімав. Настроєння сьогодні ліпше, ніж учора. Але все рівно. Ку-ку! Видно, що я йому почухала дьосни, він так розорав, розорався. Почухала, ну, той силіконовою штукою, якою чистити зуби діткам. У нас їх парочку, і він, я надягаю на руку, і він гризе. Дивись, а ось гризунок отакий хочеш? На, держи, держи, держи. Алло, держи, на. Не хоч? А ось дивись вон. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Я не понімаю. Хтось каже, заглянь там, заглянь. У мене дітей не було, я не понімаю. Прямих зубів я там не бачу. Чи напухли дьосна? Зараз буде кричати. Не знаю. Я, я нічого не бачу. Кажу, Колі, як побачу зуби, то я ж не дебілка, пойму, що то зуби. А чи Маріна каже, а дьосни побіліли, а щось там, щось там. Я не понімаю. Ну, явно його безпокоє. Безпокоє то, що в роті, бо він все тягне в рот і коли кусає, кричить. А, Б, С, В, Г, Д, А, та-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та. Ти моя бідолашка. Температуру міряю нема. тридцять шість, тридцять шість і вісім чи сім. Іди до мами, мама тебе приголубе, моя ти крихітка. Коля завтра йде на надгодини. Так що гості, мабуть, у нас відміняються. Ми малися сьогодні прибирати, я вам казала, да? Я, я така невиспана, що ужас. І малий оце, бо я бачу, що він потребує моєї любові і уваги. Не хочу. На готування будемо відволікатися трошки, да? Їсть, до речі, нормально. У нас сьогодні манка була, манго і яблуко. І йому зайшло. Тобто, ну, це точно проблеми не з животом, того, що він їсть і какає, травлення у нього восстановилося, все окей. Іди до мами, все, мама не говорить, а тебе бере.
Жаба. А де очі жаби? <gasps> Ось очі жаби. Там одне око жовте. Я тільки що в сім'ю, у нас група в Телеграмі є родина. Е- Там моя родина, е- Коля, е- Сара. Я написала, що це жовте око одне. Макс любив, напевно, так само гризти, як і Стьопка. Око. А очі жаби. Цікавлять очі жаби. Максі теж цікавили ті очі. І Стьопу цікавлять. М. Мами, тримаємося. Може, у кого у мене з підписників є теж мами, у яких плюс-мінус такі самі діти віком. Тримаємося. Тримаємося! Всі це через це проходили, ми теж пройдемо. Ну, не знімать? Не знімать? Ось так він сидить, грається, поки у мене тут йому кариться, вариться картопля. Вариться йому сосиска. Замітила, що коли вариш сосиску, то вона виходить набагато м'якша, чим коли на пару. Ну, типу, сочніша набагато. Цибулька і тут будуть макарони. Бо так як завтра Коля йде на роботу, картоплю, <laughs> картоплю він уже з'їв. Надо щось друге. Борщ у нас ще є, куриця є, але немає другої страви. Ой, який ти! Волосько маленький. М-м-м. Так, Стьопі пюрешка. Тут вона з водою і трішечки масла, граминочка така. Е, цибуля, морковка, буряк і м'ясо свиняче. Помідорка. Яблучко печене буде. І як купимо бананів, може ще банани. Гаряче. А тут із ковбасятиною спагетті. А ще нам прийшли подарунки від родини. <laughs> Від брата родини. Для Стьопи прийшло кресло, авто. І ще якийсь подарунок Сара замовила. Я навіть не знала. Хочу подивитися, що там. О, а це щось дитяче. <laughs> Я так хочу подивитися. І ви знаєте, що їм презенти наші вже дійшли.
Але вони ще їх не розпаковували. І Сара каже, будемо на свята всі дивитися. <gasps> Капець, а мені ж інтересно подивитися, бо зразу я хотіла таке крісло, потім знайшла трошки інший колір. Потім того кольору не було в наявності. Вони купили те, що я перше хотіла. В общем, мені ж інтересно подивитися, що там, як і до чого. Ку-ку. Ой, Стьопа вже не хотів в кріслі сидіти, то тому тут, а поки я помастила макарони, лежить мультики дивиться. Да, дівчатки, я та мама, яка показує дитині мультики, бо в мене нема вибору. Він сидів зі мною на кухні, поки хотів. Потім пере- перестав хотіти і тепер там. Але я йду до нього, буду його кормити трохи і будемо гратися. Уже ми справи всі на сьогодні зробили. І знову ж таки, штатив ось у мене стоїть, а ви опять у мене підперті якимсь пледиком. <laughs> Так, я вчора Стьопі грушку запікала, сьогодні яблучко. А позавчора теж було яблуко печене. А на сніданок я зараз витягну, до речі, гарбуз. Гарбуз. Хочу зробити йому гарбузяну кашу завтра. Бо йому подобається. У мене тут пофасований гарбуз. Як він розмерзнеться, я його зварю. І буде добре. Буде завтра Стьопі добре, а гарбузяна каша минулого разу була з кускусом, цього разу я зроблю із пшоняною кашею, тому що пшоняна каша у нас, е, ну, Коля купив. Добре. Я хочу заглянути, що там хочу подивитись. Я вам покажу, бо я не стрималася. Сара ще замовила, замовила, <laughs> заказала таке піаніно. Понятно, що воно три плюс, я так розумію, що це цей. Але я думаю, що йому навіть зараз буде цікаво, тому, бо в нас такий коврик був, нам підписниця е, Віка, Віка, якщо не помиляюся. Е, ні, Віроніка, о, Віроніка е, давала. Ну, відда, віддала, в пересилці пересилала. Ну, я думаю, що хто давно з нами, той пам'ятає. А Сара тепер замовила, а тут батарейок радше й нема, так подозрюю. Да, тут буде три батарейки. Цікаво, чи ми маємо. <gasps> Клас! Дякую велике Сарі. Вона влоги не дивиться, але м- тим не менше. Клас, я не знала, що вони таке ще, ну, замовили. <laughs> Що, Стьопа, заходить тобі, да? Бо зразу злякався.
<laughs> Стьопа, трошки не так треба гратися. Не так трошки гратися. Опирається рукою. О. Тут різні ці позиції є. Ту-ту-ту-ту-ту. Прикольний. Нажимай, отак. О. <laughs> Баді, що ти там робиш? Що ти там робиш? Баді, навіщо ти ліжко розстилаєш? Бо ти знаєш, що треба постільну білизну міняти, да? Баді. Баді, дивися, хто там банана. <laughs> Ну що? Я думала, ти вже в малого в ліжку сидиш. А ти в нашому ліжку сидиш. Помниш, як з нами спав? Помниш? Баді сидить, да? Баді сидить там. Ай. Слабонервним відійти від екрану, бо той, хто не любить собак, такого не зрозуміє. Але да, ми з Баді три роки. Да, ну, три роки. Поки сюди не переїхали, ми спали з Баді в одному ліжку. Що він робить, Боже? Добре, що Коля не бачить цього. А переїхали на цю квартиру, і Коля одразу сказав, як ми переїжджаємо, у нас буде окрема кімната, ми будемо спати без Баді. Окей. <laughs> Вихрюкує ще. Ти бачиш, що Баді робить? Чухається там в ліжку. <laughs> Баді, я не можу з тебе.
Тобі там зручно, пісик? Ой, які носки мама надянула, да? Ой, які носки мама надянула. Як ти це зробив? Як ти ті роги відірвав? Чи вони легесенько знялись? Вони, мабуть, після стірки відклеїлися, да? А ці теж? Почекай, дай. Ось такі носочки у нас будуть тепленькі, да? Мама моя каже, а чого ви ті носки не, не надягаєте? Каже, надягай, хай собі тягає. Думаю, ну добре, вони теплі. Теплі такі, знаєте.
Далі якась якась забавка.
Там ще й мелодії міняються. Так, ми приїхали з магазину, Коля закупи розбирав. Скупились ми на сто сорок? На сто сорок злотих, але там і пиво було. Коля позаносив усе в кладовку. Купили ще раз ананас. Тарарарам.
Да, щось тут і важче.
Да, подерж малого. Баді замітив іграшку Стьопкину. Баді, а що ми маємо для Бадіка? А де Бадіка м'ячик? Де м'ячик Бадіка? Ти бешкетник. Де Бадіка м'ячик?
Що я бачу?
А де, де Коля? Що там у Колі? А що там у Колі? Що там у Колі є? Що? Що є в Колі? Баді, все нормально? Все нормально в тебе? То ж не твоє. Ну то не твоє, то Стьопине. То не, не Бадіка іграшка. Не Бадіка. То Стьопи. Стьопи іграшка. Стьопи іграшка. Зараз запригне на стіл.